Вітаю! Сьогодні говоримо про місце країн в глобальній економіці та розглянемо сучасні тенденції її розвитку. Глобальна економіка утворилась в результаті встановлення зв'язків між національними економіками в масштабах всієї планети. Це цілісний організм. Утворений він глобальною мережею виробництва і збуту, фінансовою та інформаційною. Упродовж усього існування людства розвиток економіки відбувався на основі впровадження нових технологій. Нині ж відбувається науково-технічна революція, і наука докорінно змінила глобальну економіку. Сформувався світовий ринок технологій, патентів і ліцензій. Провідне місце на цьому ринку належить високорозвинутим країнам. Наприклад, на С Ш А припадає понад двадцять відсотків світового експорту ліцензій. Україна ж виробляє незначну частку наукомісткої продукції, але нашою конкурентною перевагою є сильні ай ті-кадри. Між країнами світу завжди існуватимуть відмінності у географічному положенні, природних умовах і ресурсах, структурі і трудових навичках населення. Це є основою для міжнародної спеціалізації країн чи регіонів на виробництві певних товарів чи наданні послуг. Отже, кожна країна посідає певне місце у міжнародному поділі праці. Усім відомі швейцарські годинники або німецькі автомобілі. Через високу технологічність виробництва зросла кількість деталів і вузлів у готовій продукції. Тому спеціалізація підприємств різних країн світу стала спрямовуватись на створення певної деталі або вузла, або окремої операції. Так з'явилась потреба об'єднати зусилля, тобто кооперуватись у виробництві товарів і наданні послуг. Спеціалізацію кооперування в процесі виготовлення легкових автомобілів можна простежити на прикладі компанії Ford Motors. Це понад двісті тисяч робочих місць у дев'яноста країнах світу. На заводи, де збирають готовий автомобіль, з різних країн привозять деталі і матеріали. Франція, наприклад, виготовляє системи вентиляції, Швеція – панель приладів тощо. Для того, щоб зібрати сучасний літак «Боїнг», необхідне кооперування близько тридцяти країн світу, які спеціалізуються на виробництві його комплектуючих.
Глобалізація економіки спричинила об'єднання національних виробництв і формування інтернаціональних форм виробництва. У результаті з'явились транснаціональні корпорації. Наразі у світі існує близько шістдесяти п'яти тисяч транснаціональних корпорацій. На них припадає близько п'ятдесят відсотків промислового виробництва. Транснаціональна корпорація – це велика компанія, яка має філії у двох і більше країнах та істотний міжнародний бізнес, на закордонні активи якої припадає близько двадцяти-тридцяти відсотків їхнього обсягу. Країна, в якій розташована штаб-квартира транснаціональної корпорації, називається країною базування. Наприклад, для корпорації Boeing – Сполучені Штати Америки, Toyota – це Японія, L'Oréal – відповідно, Франція. Країни, у яких розміщені дочірні компанії, це приймаючі країни. На території високорозвинутих країн розміщується понад вісімдесят відсотків материнських компаній. Проаналізуйте, будь ласка, таблицю. Найбільше Т Н К засновані у Сполучених Штатах Америки. Останнім часом вони з'явились також у Китаї. Країни, що розвиваються та з перехідною економікою, частіше виступають в ролі країн базування філій. Світові Т Н К сформувались не тільки у виробництві товарів, а також у високотехнологічній сфері, як то Microsoft, та наданні банківських послуг. Т Н К мають значний вплив на глобальну економіку, інвестують величезні кошти в дослідження і новітні технології. Але антиглобалісти кажуть про загрозу монополізації ринків та негативний вплив на екологію через великі обсяги виробництва. Тому склалась тенденція до перенесення підприємств у країни, що розвиваються. Там не тільки лояльне екологічне законодавство, а й дешева робоча сила. Переважно в рамках світових транснаціональних корпорацій створюються глобальні ланцюги доданої вартості. Вони включають усі бізнес-процеси з моменту отримання замовлення від споживача до постачання кінцевого продукту. В процесі виробництва товару створюється додана вартість. Це вартість готової продукції без витрат на її виробництво. Кожна ланка ланцюга доданої вартості являє собою підприємство чи компанію, яке додає свою ціну на кожному етапі створення готового товару або послуги.
Ланцюг поєднує десятки й сотні компаній в єдину глобальну структуру. Україна задіяна в глобальних ланцюгах переважно як постачальник сировини. Тенденції останніх років полягають в розвитку стадій її переробки. Давайте розглянемо можливості збільшення доданої вартості на прикладі традиційної для України продукції сільського господарства. Наша держава є лідером в Європі по вирощуванню сої. Після збору врожаю транспортні компанії перевозять її в зерносховище на зберігання. Після продажу соєві боби потрапляють на підприємства для переробки. В результаті вони отримують соєву олію та макуху. Олію як сировину купують виробники маргарину, а макуха йде на корми для тварин. Дистрибуція передбачає рух маргарину чи кормів від виробника до кінцевого споживача. Тут вже задіяні підприємства, що надають транспортні послуги, та власники складських приміщень. Так, товар постачається в роздрібну торгівлю. Нас, споживачів, надихають придбати цей продукт маркетологи, фахівці з просування товарів. На кожному етапі створюється додана вартість. Порівняйте за допомогою схеми різницю вартості соєвих бобів, макухи, олії та виробленого з олії маргарину. Зверніть увагу, що разом із кожною стадією переробки сировини створюються додаткові робочі місця та збільшується надходження до бюджетів усіх рівнів. Разом з цим розвитку набувають компанії з ремонту і обслуговування обладнання, суміжні виробництва пакувальних матеріалів, ємкості, ящиків тощо. Набагато більшу додану вартість мають високотехнологічні виробництва. Наприклад, українські ай ті-розробники вже давно інтегровані у міжнародні ланцюги доданої вартості. Компанія Luxoft створює технології керування авто, включно з безпілотними для німецьких виробників. Одеська компанія S-Engineering працює у сфері автоматизації та електропостачання промислових підприємств. Має ліцензії на послуги, які визнаються в світі. Вступила також в партнерство з транснаціональною корпорацією Siemens. Більшість підприємств з іноземним капіталом на Закарпатті є ланками міжнародних виробничих ланцюгів. Наприклад, Єврокари Ядзакі у сфері автомобілебудування. Джейбл виготовляє електроніку для побутової техніки, мобільних телефонів, автомобілів. Створення саме таких виробництв має стимулювати наша держава. В результаті міжнародного поділу праці з'явилась потреба у виникненні світового ринку, тобто стійких товарно-грошових відносин між країнами.
Структуру світового ринку складають ринки готових виробів, сировини, послуг. Для функціонування світового ринку товарів створені міжнародні торгові біржі, аукціони, ярмарки, торги, виставки, посередницькі організації тощо. Чільне місце в просуванні товарів посідають міжнародні товарні біржі. Тут гуртові продавці та покупці зустрічаються та укладають угоди на постачання великих партій товару. Формування цін залежить від багатьох чинників. Ну, від взаємодії попиту і пропозиції товару, впливу загальної економічної ситуації в світі, ну, криза чи підйом відбувається, системи оподаткування та іншого. В підсумку необхідно відзначити, що участь країн у глобальній економіці та ланцюгах доданої вартості веде до покращення їх технологій та підвищення кваліфікації працівників. Також відкривається доступ до світових ринків. Інновації сприяють більшій екологічності виробництва, що повністю відповідає цілям сталого розвитку. Тож візьміть це на озброєння, плануючи свій майбутній бізнес. Успіхів вам!